Інколи трапляється таке, що ти відчуваєш себе невпевнено, тривожно, хоча розумієш, що у тебе все добре. Причина цього захована глибоко в дитинстві. Адже саме там закладався фундамент твого світогляду, де ти отримав перші та основні інструкції про цей світ. І здається мені, що ти там отримав доволі шкідливі переконання. І, можливо, у твоєму випадку це що світ небезпечний, що розслаблятись не можна, що тебе використають, кинуть. І, мабуть, саме популярне переконання, яке є у всіх моїх клієнтів, це вчись, а то нікому потрібний не будеш. Власне, про що ця фраза? Що просто так тебе ніхто не полюбить і ти нікому не потрібний. А ще інколи добавляють, що справжніх друзів немає і тебе хочуть використати. І от людина вже доросла і навіть реалізувала своє життя. Але розслабитись та отримувати задоволення не може. Адже глибоко в підсвідомості досі працюють ці програми. І що тут робити?